Часи минають, але спекти пасочку – це не край всього. Як раніше над оздобленням пасочки господині клопоталися майже цілий день, так і донині. Змінилися тільки тенденції. Оздоблювати пасочку тістом вже не обов'язково. Ми замінили її оздоблення глазур'ю та різними варіантами декору. Бо в сучасному світі ми маємо більше матеріалів, з яких ми маємо більше змоги творити краси. Отже, друзі, ви на каналі Кориця, я Надія, і сьогодні вас хочу запросити на ягідну глазур та створення елементів декору верби та травички із вафельного паперу. Отже, 60 грам порічок розморожених. У мене вони зараз в стані напівзамороженому. Я їх перетираю через сито. Старайтеся брати максимально мілке сито, в якому дрібненька сіточка, тому що це нам в плюс, у нас же глазур, і якщо будуть великі шматки, вони будуть просто явно проявлятися. І сама текстура глазурі буде трішки грубіша. Тому віджимаємо максимально пюре, і залишається жмих, який ми викидаємо, але в загальному його має вийти 20-22 грама. У мене в сьогоднішньому сюжеті 38 грам пюре вийшло готового. Сюди ми будемо додавати 160 грам цукрової пудри. Друзі, якщо ви будете використовувати, до прикладу, чорну смородину, а сюди підійде будь-яка ягода, яка містить в собі пектин, то ці пропорції цукрової пудри підходять що на чорну смородину, що на порічки. Тільки вмішуйте порційно все рівно відміряну кількість цукрової пудри, тому що, можливо, знадобиться трішки більше. Ось бачите, я вам зупиняю, щоб показати вам, що ось така консистенція вже може вводити нас в оману, тому що здаватися готовою для покривання пасочок. Але насправді вона легко спадає і швидко стікає, а нам потрібна глазур, яка важка, яка важко з ложки і довго по часу повільно спадає, утворює в самій мисочці рельєфні узори від себе ж. Тоді глазур готова до того, щоб покривати нею пасочку. Я навмисно не прискорюю цей момент, коли я наношу її на паску. До речі, паски – це ті, які ми попередньо з вами випікали. І бачите, те, що я говорила, якщо вийняти їх із форми, вони присядуть. А так як ми знімали з вами сюжет і я для демонстрації їх повиймала, то так і сталося. Ось наочний вам приклад. Друзі, покриваємо глазур'ю рівномірно, вона гарно тримається і не поспішає спадати, якщо вона правильно замішана. Тож можна це провірити ще початково по крапельці, якщо ви не впевнені, звісно, у своїй глазурі. Я, до прикладу, тут більше на один бік нанесла, і вона сама себе звалювала. Вона фіксується гарно, проте вона не висихає цілковито. Після нанесення Можете залишити, якщо у вас якийсь тяжкий декор, то залиште її підсохнути хоча б на годину. Цілковито вона не просохне навіть за 3 дня. Всередині в неї буде залишатися така волога і текстура цієї глазурі. Насправді вона на пасці, на капкейках дуже, дуже, дуже смачна. І це її безумовна перевага, але її мінус в тому, що коли десь ви плануєте транспортування, до прикладу, то якщо знизу оздоблювати, ну, пергаментним папером чи якимись їстівними видами кружева, то торкаючись всіми тим деталями, вона буде у вас провалюватися. Оце її єдиний мінус. Тож враховуйте, розраховуйте, дегустуйте перед тим, як будете втілювати, щоб зрозуміти поєднання текстур і смаку. Але, ну, я вас запевняю, ви для себе однозначно одну таку захочете оздобити. А зараз ми з вами переходимо до створення елементів декору, які я використовувала. В цьому сюжеті я вам продемонструю лише процес створення цього вафельного ажуру, тому що попередньо я робила декор і в мене залишилася перебита вафельна картинка з водою, пропорції я вам все вкажу. І вона, постоявши в холодильнику, це минуло вже більше тижня, трішки підзамерзла навіть, бо до стіни стояла. І я так розумію, в ній було, ну, утворилося ще більше вологи, ніж було. Тому що коли перше я перемішала і вилила, в мене утворився такий млинець, який був взагалі дуже погано фіксувався, і в ньому було дуже тільки багато води. Я вирішила це виправити, і це може статися і у вас, саме тому я залишаю цей моментик. Бо якщо ви розведете трішки більше води, або, в принципі, ще якість така вафельної картинки, бо буває товща, буває тонша, то вийдіть з ситуації так, дайте трішечки кукурудзяного крохмалу. А це дивіться на пропорцію, ви ж бачите, як я додавала, 0,5 до 10. Друзі, тут важливо в процесі випікання, звісно, за потреби, але розгладжувати гарно потрібно силіконовою лопаточкою, прям розправляти, розтягувати, тим тонше буде цей ажур, ця павутинка. Але, звісно, я ще раз повторюся, це все від потреби. Кружево не крихке, насправді воно не ламається, воно далі лежить і не ламається. Головне його утримувати подалі від вологи. Ось такий млинчик, як зараз ви бачите в сюжеті, має вийти у вас в перший день перебивання вафельного паперу з водичкою в блендері. Ось це його правильна текстура. Саме тому я залишила до кінця процесу, бо ось такий він має у вас би бути. Далі переходимо до приготування. У нас тут в оздобленні гніздечко. Як воно робиться і як його можна зробити красивішим, є в мене сюжет, я його прикріплю, переходьте, будь ласка. Зараз беремо макаронні вироби і вафельний папір. З вафельного паперу нарізаємо квадратики, які нам потрібні. Ну, це будуть у нас в перспективі потім листочки. Вирізаємо, надаємо вафельному паперу форму листочків. Чому ми робимо відразу це? Тому що із залишків його ми будемо формувати голівки котикам.
Як я робила макарон? Я взяла макарон і теплою водичкою із барвником пальчиками просто вгладила її. Таким чином я трішечки змінила його текстуру, і він став міцніший, тому що сам макарон буде ламатися. Якщо його оздобити злегка водичкою, він так і зафіксується. Просохне він уже через декілька хвилин, і вже буде ось така в нього стабільна форма. І далі робимо все те саме. Розмочуємо злегка, торкаючись пальчиком водички, торкаючись потім до вафельного паперу, зминаємо його і таким чином фіксуємо на макарончика. І це все повинно бути мінімум водички, але достатньо для того, щоб воно розмочилося. І те ж саме робимо із листочком. Просто додаємо в водичку барвника або ж окремо. Чому я роблю, друзі, це пальцями, не лякайтесь, але так я відчуваю текстуру, я так відчуваю як всочення води в папір і розумію, скільки мені його треба. А руки мої завжди чисті <laughs> перед готуванням, та й після. Друзі, після того, як ми приклеїли листочки, їх потрібно зафіксувати спочатку вертикально, в щось поставити, і через пару хвилин вони вже висохнуть, і до оздоблення вони готові. Яйця робила із шоколадного ганашу. Ну, це тут немає нічого в цьому такого. Ну, а цей сюжет підійшов до кінця, і я щиро сподіваюся, що цей сюжет був вам хоч трішечки корисний. Дякую за те, що додивилися його до кінця. Хочу принагідно подякувати спонсорам свого каналу за підтримку, тим людям, які донатять на Монобанку, також дякую. Дякую всім, хто підтримує коментарями, а силам оборони дякую за захист.